Важливо, що всі однаково бачать Україну як частину Євросоюзу. Це дійсно велика зміна. Членство України в Євросоюзі – це гарантія безпеки. Це і про економічну безпеку, і про геополітичну безпеку. Я вдячний усім, хто сприймає ситуацію і саме так. Членство України в Євросоюзі підтримується і Америкою, яка вважає, що наша безпека кожного на континенті має бути спільною європейською справою. Також нарешті ми чуємо сигнали з Росії, що вони вже сприймають членство України в Євросоюзі. Шкода, що вони сприймають реальність з такою затримкою. Ще з дві тисячі тринадцятого року Росія йшла до цієї простої думки. Але зараз це треба почути і деяким а, іншим м, великим друзям Росії в Європі. Якщо вже навіть Путін не заперечує, то позиції деяких країн, особливо Угорщини щодо кластерів в перемовинах, виглядають дійсно дивно.